Так, деталь вже у мене в руках. Хотів більш детально це все розібрати. Так, першу помилку я показав, що він деталь робив, ну, канавку робив з цього боку починаючи, і йшов на цей бік. Там була перша стружка, там Z мінус тридцять дев'ять чим-то, вже не пам'ятаю. Це одна проблема. Інша проблема. Після канавки він шліхтує діаметри. Всі діаметри з точними допусками. Тобто він в чистову проходить після канавки. З одного боку, вроді, правильно, щоб згорнути цим всім стружку зайву, якщо вона залишається після канавки. Але коли йде мова за такі точні допуски, тоді першим ділом ми робимо чистовий розмір, а потім канавку. Так як е- відгинати деталь буде дуже. І тут уже я спеціально об'їхав заради експерименту цю деталь і конусив її більше як на шість соток. Незручно просто лівою рукою міряти, це все вам показувати. Я проміряв, різниця з діаметрами тут і тут на цих виступах шість соток. Ну, тут конус, навіть нічого не говорю. Хоч в програмі написано все добре, тут також сім чи вісім соток відгинає деталь. І ось такі нюансики. В ідеалі потрібно розписати так, щоб зробити спочатку цю праву частину, канавку, зробити чистовий на ній розмір, потім зробити ліву половину, але перед цим зробити всі діаметри вже на чистовий розмір. І тоді ми досягнемо ідеального, ідеальної шорсткості, і ніяких конуси нам не будуть мішати. Як бачите, деталь реально виглядає покусана, подринчена і так далі. Це нікуди не годиться. Плюс ще одна помилка. Не розписав радіуси. Ви могли бачити, там є радіуси. Він їх не розписав. Він однією стружкою врізається, все дає Ц Л різцем і з'їжджає до центру деталі, тобто торець. Це нікуди не годиться, тому що, по-перше, це відгинає, по-друге, може бути погана шорсткість на торці, може, звісно, тріснути пластина. І ще на противертені, на контршпінделі у нас може витягувати деталь таким чином. Тому що радіус досить великий і там врізається прям п'ять-шість десяток. Це дуже багато. Ось такі помилки базові, дуже базові.